Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не полишають спроб. Держава-терорист Росія намагається прискореними темпами відновити міст, що з'єднує територію РФ із тимчасово окупованим Кримським півостровом. На незаконній конструкції активно ведуться ремонтні роботи. Після останніх ударів 13 січня загарбники пригнали на місто спецтехніку та десятки робітників. Кадри з ремонтами роботи з мосту з'явилися у Телеграм. Автомобільний рух між українським Кримом і з державою терористом РФ окупанти здійснюють у реверсному режимі. Частину мосту повністю перекрита через суттєві пошкодження після вибухів. Росіяни пригнали на міст різну спецтехніку та намагаються прискореними темпами ремонтувати пошкоджену частину конструкції. Однак через тривалий час після вибухів частина мосту, як і раніше, зависає над морем. В той же час під час ремонту мосту вже знищено два плавучі крани. Сьогодні вночі рухнув та впав на бік ще один. В той же час завдати удар оптимально на плавучих кранах, які підійдуть для ремонту мосту, основне завдання країни зараз. Якщо Україна завдасть потужного третього удару по мосту через Керченську протоку, то це надовго виведе його з експлуатації. Він заявив, що завдавати удару оптимально по плавучих кранах, які підіймуть для ремонту мосту, оскільки це кораблі, у них буде легше влучити, а пальне в кораблях уже саме спалить міст разом із залізничною частиною. Удару можна завдати тоді, коли знову ж таки проходитиме поїзд, тобто ще й потяг перехопити з паливом або боєприпасами. Тоді цей міст щонайменше на півроку вийде з ладу і можна буде деокупувати Крим набагато простіше, сказав Світан. Експерт заявив, що і самі по собі кораблі є хорошою ціллю для атаки, проти яких можна використати ракети «Гарпун», «Нептун», «Storm Shadow» та «Скальп». Особливо ці ракети з головками самонаведення на останньому етапі траєкторії можуть перемикатися, і на них взагалі неможливо впливати за допомогою систем радіоелектронної боротьби, додав він. Дедалі частіше точаться розмови про звільнення Криму. Для цього, переконаний офіцер резерву ЗСУ та військовий експерт Андрій Крамаров, насамперед потрібно вивести з ладу Кримське місто. В інтерв'ю «Обозрівателю» він наголосив, що цю розхвалену Путіним конструкцію, яка з'єднує півострів з РФ, треба рознести, щоб окупанти не могли її відновити. Також Крамаров наголошує, ЗСУ потрібне озброєння, за допомогою якого вони зможуть контролювати не лише територію Криму, але й прилеглі до нього. Насамперед потрібно перерізати ворогу шляхи постачання засобів ведення війни. При цьому, каже експерт, процес звільнення півострова буде тривалим від 3 місяців до 6. Офіцер резерву ЗСУ додає, що досі українські сили не знищили Кримське місто, тому що немає можливості цього зробити наявними засобами ураження. Тож Крамаров прогнозує Керченському мосту сумну долю, щойно ЗСУ отримають все необхідне озброєння. Думаю, щойно у нас з'являться засоби такі і така можливість, Кримський міст буде зруйновано, і найімовірніше він буде зруйнований не в одному, а в кількох місцях, в трьох-чотирьох, що повністю унеможливити його потенційне відновлення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.